Чергування. Ну, просто подивіться, як працює ГАІ. Компаніївське, в сторону Бобринця, Кіровоградська. Ні одна машина грузова не, не, не проходить, вона з порушеннями йде, з перегрузами, беруться гроші, тут на кольцу п'ятдесят гривень, ми питаємо водителя, він тільки від'їжджає, ми стаємо з правоохоронними службами тільки впереді. Питаємо, скільки ж чоловіче добрий ти заплатив, каже, п'ятдесят гривень. Можна? Ні, боюсь, не дам нічого не скажу. Скільки в Компаніївці заплатив? сорок рублів. Ми під'їхали в Компаніївку, тільки металомщики їдуть, прицеп з машиною. Тільки ми, ну, не співаємо, ми догнати, думаємо, що догонимо. Ну, метрів триста тільки раз дав гроші. Ми туди під'їжджаємо, вони як рванули. Як пішли десь по полях, по цьому, ну, у мене своя машина, я не став. Проїхали ми трохи за ними, тільки слід простив на дев'ятки. Поїздили по Компаніївці, нікого ніде немає.
Це Компанівське.
Да.
Ну, це активісти просто щось з Компаніївки, та вони висказують свою думку про те, що воно має місце у них в районі. Е, той факт, який, не знаю, говорив вам начальник У В Д чи ні, е, але коли громадськість зустрічалася з ним, є факти того, що у МРЕО продовжується під час здачі іспитів на отримання водійських посвідчень. Учні, які навчаються в учбових комбінатах, по вісімсот гривень платять за те, щоб здати з першого разу. Якщо ви не прислухаєтесь як керівник ДАІ області до думки громади, то, повірте, учні і ті батьки, які давали своїм дітям кошти за те, щоб здати, вони готові прийти і надати цю інформацію, написати в заяві. Але якщо цей факт буде якби виявлений, то ви ж розумієте, що це буде, опять же, пятно на міліцію, на ДАІ в тому числі. Ми хочемо повернути довіру громад, людей до працівників міліції. І в законі про міліцію, в тому числі і працівник ДАІ, його основна задача допомога учаснику дорожнього руху. Якщо він бачить, що щось з людиною трапилось, він повинен допомогти, а не зупинити, навіть якщо немає ніяких порушень, і шукати якусь, якийсь склад злочину, чи немає вогнегасника, чи в нього немає аптечки, чи в нього немає іще якогось. Ми, нам би хотіли, щоб працівники ДАІ повернулися до людей, до тих людей, які їдуть на дорозі. Якщо є порушник, якщо він п'яний, якщо виявлено, що він поїхав на червоне світло, якщо він скоїв іще якийсь злочин, да, тоді за це треба порушувати. Але давайте спільно з вами, якщо є факт перегрузу, давайте вирішувати питання на рівні е, вашому, на рівні керівників облавтодору, щоб е, ті е, власники транспортних засобів, які порушуючи е, правила дорожнього руху, виїжджають на трасу, і у них вже йде перегруз, вже йде е, по автодору, да, як там, е, ізнос дорог.
Да, да, да.
Давайте в цьому спільно працювати, не заробляти гроші з тим, що є перезавантаження. А якщо ми побачимо, ми ж йдемо в Європу, в Європу, якщо ми йдемо в Європу, тоді давайте всі на кожному рівні, на рівні ДАІ, на рівні облавтодора ці всі питання піднімати. І е, що стосується фактів в Компаніївці, ми як Народне ополчення Кіровоградщини також говоримо про те, що е, були скарги від людей, які несли вмісті разом з працівниками ДАІ на Бобринецькому направленні, на е, Знам'янському направленні.
А як же? Да, це те, що чим займається. Да.
Були поодинокі, коли тільки виступили на блокпости, були факти того, що е, брали працівники ДАІ хабарі, коли люди від громадськості почали їм робити зауваження, що ми, говорить, або зараз уйдемо і перестанемо з вами працювати, якби цей факт перестав, це на Знам'янському, перестав бути. На Бобринецькому все рівно зупиняли, бачачи про те, що йде народне ополчення, що люди, які приймають участь від громади, вони беруть, викидають гроші і їде далі. Я, наприклад, своїм говорив хлопцям, якщо виявили факт того, що е, укра... ну, кинули гроші і водій поїхав, він не хоче, щоб його... Давайте ці гроші зібрали, визвали старшого, хто є, інструктував цих самих же працівників ДАІ, показали, ось було таке місце, написали це заяву, нехай вирішують питання, що з цими грошима робити. Або їх передати чим благодійний якийсь фонд, або ще кудись. Ми хочемо, щоб ДАІ повернулися і щоб до вас, як до керівника, не говорили, що ви е, продовжилися до вас, з вашим приходом все продовжується, як і було раніше.
Ні, повірте мені, я теж цього хочу. Щоб е,
Ну хотіть мало, мені кажеться, хотіть мало.
думка про. Ні, ну зрозуміло, зрозуміло.
Вже треба діяти, вже діяти треба. А правда це чи Кіровоградська